Ось три приклади планування невеликих квартир. Перший, коли є потреба в окремій спальні та об'єднаній кухні-вітальні. В цьому випадку у нас вийшла компактна, але повноцінна кухня з усією вбудованою технікою, вітальня та окрема повноцінна спальня. Для того, щоб санвузол був функційним при невеликій площі, ми вивели нішу для пральної та сушильної машинки в бік коридору. Другий приклад – це квартира під оренду, та ми вирішили зробити повністю відкритий простір. Дійсно, простора кухня-вітальня, а спальня відокремлена шторою або рейковою перегородкою, аби циркулювало повітря. Зона зберігання також вбудовані та приховані. Третій приклад. Є потреба зробити окрему дитячу спальню та кухню. Площа сорок дев'ять квадратних метрів. Три вікна дозволили створити планування комфортне для всіх членів родини. При обмеженій площі доводиться жертвувати якоюсь функцією. В даному випадку замовники віддали перевагу великій спальні замість вітальні, хоча ми розглядали різні варіанти. Сподіваюся, це відео